Усім привіт! Ви на каналі Apple Game, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Я так хотів би збудувати, типу, ну як? Хотів би збудувати щось таке, як не пам'ятник. Ай! Щось таке, як не пам'ятник, не пам'ятник, а той. Ну, типу, Львів написати "Вітаємо вас в Львові". Ну і, типу, ми сьогодні будемо будувати таке. Дивіться, зайшла корова на мою ділянку і не дає мені не то, щоб розказати вам, що ми сьогодні робити будемо. Йой, тут хтось зірвав. Ну і ставте лайки та підписуйтесь. А ми будемо будувати. Тому в моєму інвентарі трошки є вовни. Білий нам трошки більше пригодиться. Ну, будемо його будувати, напевно, десь на рівнині. Тому ось тут гарно підходить, гарно милуватись можна. Але, ну, можна і тут. Гарна місцина. Напевно, будемо тут. Тому готуйте печенька та чай. А ми зараз будемо будувати, велике будівництво робити. Спочатку, напевно, намітимо білою шерстю контури. Тому зараз беремо. Я думаю, щось воно таке буде. Щось таке в межах тут. Так. І що? Напевно, буде в нас десь тут. Ось так.
Так. Напевно, буде в нас щось типу такого. Так, напевно, так от робимо. Так. Так. Будемо робити, типу, якийсь такий, як квадрат. Шириною ось так. Так, хватить, думаю. Що це за шахта? Чи який вуголь, чи як то правильно. Коротше, вилазимо, бо нам зараз не потрібно. Цього нам потрібно зараз будувати, щоб наші жителі чи хто знали, де ми живемо. А ми живемо в місті Львові. І все. Та дивіться, не можу туди попасти. Я, напевно, буду дві частини по цьому будівництву, бо то трошки довго. Напевно. Так. Будуємо. Все, думаю, до цих пір. Чи як то? Ну що, гарно виходить? Поки що. Тепер робимо так. Я не знаю, чи хватить мені шерсті, але для такого будівництва то вартує. А в наступній серії ми будемо, знаєте що? Ну от коли це побудуємо, то я планую збудувати срібну кнопку. І написати там своє ім'я і всяке таке. Тому це буде цікаво. Все. Рівно стак ми витратили на ось це все. А ні, не рівно стак. А ні, стак. Беремо землю. Трошки цей блок не такий, він не такий. Ой.
Далі це все будемо заливати. Це буде трошки прикольніше, цікавіше. Нам ще сходинки будуть потрібні, або ні, сходинки. Корови вже тут як тут. Не дадуть провести велике будівництво. Геть! Не повертайся. Зараз впечу вас тим от лавовими блоками. До речі, вже майже 100 переглядів на першому моєму відео «Привіт, сусід, перший акт». Майже 100, ще 6 переглядів тільки. Я дуже чекаю, коли це станеться нарешті. Я вже тоді буду модним виглядати. Йой, будую криво, але нічого. О, тут блок ставимо, тут блок ставимо, тут два ставимо і тут три. Вівці, напевно, все так налякали, що їхню шерсть використовують. Так вже потрачено. До речі, можете написати в коментарях, де ви живете. Я обов'язково прочитаю. Так, на запис. Де? На срібну кнопку я вже трошки краще приготуюсь. Цікавіше. Ну, встигнути це за цілий відос практично неможливо. Тому ми що будемо робити? Тому, як я і казав, будуть дві частини. Ой, але довго. Так, я, напевно, то зараз не буду, я отак. Треба ще таку лінію збудувати. Ой. Йой, вже. Ого, мені не хватить, напевно.
Прийдеться, напевно, я не знаю навіть, як то робити. Тоді зробимо так. Зробимо тоді так. Що нам не хватить, то ми зробимо на українському фоні. Так, ми добре зробимо. Ну і ну, дивіться, яка то вівця, ну киш, ну казав я тобі не приходити сюди. Ой, дякую за м'яско, я його прямо зараз поїм. Фух. Трошки підкріпились. А вже вечір, вже темніє. Що нам робити? Так, добре. До речі, можете переходити на мою сторіночку. І там будуть всі ролики про Майнкрафт, про Mortal Kombat, про PUBG, Battle Prime. Буде дуже-дуже цікаво. Так, а ми ті... Все, нам не хватить. Напевно, все ж таки буду... Що я таке будую? Треба мені... Все, не хватає. Треба мені буде, напевно, зараз йдемо, скрафтимо. Те, що як його. Ну, коротше, те, що вівець стрижуть. Ще не стрижуть, а. Але чекайте, то тут корова у нас чогось стоїть. Чого всі сюди приходять? Уй, як вона вилізла. Паркурщиця. Наша й до мого яйця лізе. Ну то ходи сюди, то побийся. Корова. У меня прийшла репляція. Вот, три м'яса аж дала. Десь ходимо. Зараз виспимося швиденько. І підемо той от. Робити щипці чи як то. Зараз подивимося, чи ще залізо є. Щоб я зараз ще... Є залізо, фу. Що нам ще? Нам ще дерево, здається, треба. І дерево є. Залізних злитків чи як то. Тиму. О! А! Того не треба. Ножиці. Ножиці, та-та-та. Йой.
Так файно мати свою огорожу, ніхто до тебе не заходить. Файно, хіба ні? І дивіться, як воно зараз, з якою швидкістю буде. Ого. Ще б їх на вдачу зачарувати, щоб більше мати тої вовни. І вже бути. Вітаємо вас, Львов. Так, будуємо. Вже 13 хвилин, а ми так довго робили тільки таке. Я навіть не знаю, як ще це зробити буде. А ні, знаю. Так, хто може, якісь торговці прийдуть і будуть такі: вау, то хто таке, то є Львові чи де? Тепер два стаки мені, напевно, не хватить. Я не знаю, і що далі? Далі, напевно, будемо робити так. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. І звідси відміряємо 5, здається. Раз, два, три, чотири. Ой. П'ять. О, якраз так, як я і хотів. Тепер йдемо до себе і підбираємо це все. Спочатку нам потрібен буде жовтий. І на ньому напишемо в Львові. Так. Планую 4 шара. Так гарніше буде. Це вже другий. Навіть, може, і ширше зробимо. То якось замало, а ну дивимося. А ні, нормально. Тільки тепер ось тут ще земля нам пригодиться.
Так, ставимо. Гарно у нас буде. Навіть я не знаю, може дійсно ширше зробити. Хоча ні, не треба. Так. Який то вже шар? Раз, два, три, чотири. Значить, нам ще залишився один шар. І ми його, звичайно ж, робимо. До речі, може і встигнемо. Чого би ні. І тепер робимо синій шар. Так. Так, все. І на цьому ми будемо. Не думайте, що я хотів сказати, на цьому ми залишаємо. Звичайно ж, ні. І на цьому синьому, на сірій цій, ні, на синій цій вовні ми будемо писати, ну як писати? Ми, типу, збудуємо вітаємо Львові. Вітаємо ви. А ви посередині, напевно. Тому будуємо. Цікаво, який вже то шар. Зараз подивимося. Перший, другий, третій. Лиш третій шар. Ще два шари. Будемо знати. Ой. Так, це вже який? Це вже четвертий. Здається, класний вийде. І там я в описі, я вам напишу, скільки мені днів пригодилось. Ну, типу, в Майнкрафті скільки днів. Майнкрафтівське. Так. Я зараз боляче буде. Йо. Ні, все ж таки ширший треба, ви знаєте. Все ж таки ширший будемо робити. Бо трошки 18 хвилин є, ще маємо час, клас.
Так, я швиденько це знесу поки що. І ми зробимо ширший з кожного боку. Так гарніше буде виглядати. Все. Зносимо. Зносимо тут два. І зносимо там два. О, але велике будівництво, ви знаєте. Так, давай. Зараз то швиденько зробимо. Так. Все, і тепер зараз трошечки спідрану. Ой. Так, ой. Я помер? А скільки в мене хп було, що я помер? <laughs> Ого! А чого я помер? У мене ж хп файно. Багато було. Ого! <laughs> Прикольно. Чого, головне, що всі мої речі тут. Нам головне, о! Все решта таке. Ой, все, почали. Але як я впав? З такої маленької висоти. Гепнувся, то ся називає. А, ну все. Тепер синього трошки накидуємо. Так і так. Що, другий раз підраним? Давайте. Тільки чекайте. Зламаю. Все, погнали. Три сердечка тільки віднімаю. Я щось не в курса чого. Ок, ми майже вже встигли. Ну як, ми все встигли. Все, тепер нам треба тільки написати. Значить, будуємося тут. Тільки... О. О. О! І будемо так переміщатися. Пишемо так от.
Ого, вже другий день. Йой. А, ну чекайте. О. Так десь. Все, лягаємо спати. І зараз будемо. І вже наступного дня в Майнкрафті будемо продовжувати. Трошки важко, я вам скажу. Що тут робить? Що тут всі приходять? Що тут сюди приходять? Всі тут приходять чогось. На, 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 на. Все, нарешті. Ой, погнали. Лягаємо спати. І вже нарешті маємо доробити. А потім будемо робити або золоту, або срібну. Напевно, срібну зробимо. Кнопку. О! Якісь верблюди, коні. Що ти все робив, жителі? О! І, а. О! Ти якось завелико? Чого ти так? Велико. Ну добре, давайте далі. А може ні, може ти знаєте, як напишемо Львів? Напишемо просто Львів. Де мої ті от? Напишемо просто Львів. Так буде краще. Ой, то ще теж цікаво.
Давайте. Значить, беремо землю. Тепер зараз паркур. Йой. Зараз будемо писати Львів. Ні, це зайве, здається. Ось так. Це зайве. У нас вже 25 хвилин. Де стрім? Ой. Ну що, я вже потихеньку буду доробляти зараз. Зараз відос десь має обірватись, я не знаю. Але я тут добудувати хочу. Все, давайте так от. Що я з вами не попрощаюсь, не ображайтесь. Але трошки обірве, напевно. Нічого, думаю, ви не образитесь. Може, і 30 буде, я не знаю. Ну, коротше. Ну що, всім пока. До зустрічі і удачі. Всім пока.